Привіт! Навіска вся очищена, а отже прийшов час привести до ладу основу. Раніше я вважав, що там, де до металу прилягає дерево, стан має бути класний, але у даному випадку, там, де приклад контактував з металом, маю глибші кратери і дуже втомлений метал, який буквально відпадає шматками. І залишити його не можна, бо з часом обсипеться, і знімати якось шкода, але є що є, і задача стоїть очистити. Аби не кислотити і не вбивати і без того втомлений метал, вирішую очистити залишки ржі механічно. Обережно зрізаю і вичищаю щіткою. У важкодоступних місцях і різьбах прочищаю дротянкою для граверу. До речі, зверніть увагу на ресівер, а саме місце біля кріплення магазину коротким гвинтом. Там є ще один технологічний отвір, в який вкручується заглушка під плоску викрутку. Хто знає, що то таке? Адже на всіх мосінках, які я раніше зустрічав, такого не було. Завчасно дякую. Ну а поки результат проміжного етапу чистки і підготовки до вороніння. Заглянувши всередину ствола, побачив чіткі нарізи. Не такі, як з заводу, але після 110 років у землі це навіть дуже крутий стан. Не дивлячись на це, через них уже ніколи не пройде бойова куля. І причин є кілька. Перше. Ствол посверлений колегами-музейниками у деяких місцях, що унеможливлює здійснення пострілу бойовим патроном без травмування стрілка. Друге. Втомленість металу. Після 110 років у землі патронник міг стати непридатним для здійснення пострілу, що може бути травмонебезпечним. Ну і третє – корозія. Маю ділянки, які досить сильно постраждали від ржі. Звісно, раковини можна заварити і відшліфувати, але задача стоїть зробити виставковий зразок, іншими словами, макет масогабаритний, та й такий, який буде відображати суть зброї з землі часів Першої світової війни, так сказати, предмет з історією, як є. Повертаючись до реставрації, тут процес стандартний. Після чистки, вороніння і консервації нейтральним мастилом, а після збірка і тестування усіх механізмів. У патроннику 3-мм отвір. Зі слів людей, які її передали, вона мала бути виключно макетом, але враховуючи розміщення даного отвору, вирішив зробити її для стрільби імітаційним набоєм. Справа в тому, що якщо у такий отвір ставити штифт, то бойовий набій ніяк не зайде в патронник, адже отвір зроблений якраз на рівні кулі, а от холостий набій стане. Таке охолощення використовується у зразках зброї для військово-історичних реконструкцій, зйомок фільмів і просто як метод законного колекціонування зброї. Будь-яка експертиза доведе неможливість стрільби бойовими набоями, а саме тому розсверлюю ствол у кількох місцях, нарізаю різьби і вкручую штифти, потім обрізаю лишнє. Важливо, після обрізки їх обов'язково обварити зварювальним апаратом. Це робиться з двох причин. Перша – укріпити штифти, аби їх не вирвало, і друге – унеможливити їх відкручування. Останній штифт на виході ствола слід варити якнайближче до виходу, десь пів сантиметра, аби унеможливити заряджання кулею або чимось іншим через ствол. Виглядати воно має приблизно так.